В ефірі денний випуск новин від «Сфери». Коротко про головне говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Рівне попрощалося із двома героями – Олександром Коником та Михайлом Фоменюком. Олександр Коник проходив строкову службу у 2022-му. У 2024-му чоловіка мобілізували до лав Збройних сил. Був добрим, щирим і небайдужим, відданим родині, турботливим чоловіком і батьком, розповіла дружина. На жаль, 5 травня 2025 року 34-річний старший солдат загинув на Покровському напрямку. Михайло Фоменюк у серпні 2023-го отримав повістку і став до лав Збройних сил України. Служив спочатку на Харківському напрямку, а з березня 2024-го на Авдіївському. На жаль, 2 квітня 2024 року під час бойового завдання група Михайла не повернулася. Герой довгий час вважався зниклим безвісти. Тільки зараз тіло військового вдалося повернути для гідного прощання. Заупокійну службу за героями провели у церкві Різдва Богородиці в Тинному, поховали на алеї героїв кладовища Тинне. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. У Рівному в День пам'яті та перемоги над нацизмом згадали героїв минулого і сучасності. На головному майдані міста вшанували ветеранів Другої світової війни та українських воїнів, які протистоять російській агресії. Чому важливо берегти пам'ять про ті події, дивіться у наступному сюжеті.
На головному майдані Рівного зібралися десятки мешканців міста, аби вшанувати тих, хто захищав Україну в часи Другої світової війни, і тих, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить її незалежність від російської агресії. День пам'яті та перемоги над нацизмом – це не лише згадка 80-річної давнини, а й щорічне нагадування – мир – це цінність, яку потрібно берегти.
В цей день ми також згадали хвилиною мовчання всіх наших побратимів, які віддали своє життя за сьогоднішню нашу незалежність. На жаль, тоді ми боролись з нацизмом, сьогодні ми боремося з рашизмом. І громадськість, і взагалі наше суспільство має сьогодні все зробити для цього, щоб ми перемогли, а перемога обов'язково за нами.
У період з 1939 по 1945 рік майже кожна сім'я зазнала горя. Українці боролися на фронті, працювали в тилу, потерпали від окупації, концтаборів, голоду і репресій. Серед них громадяни різних національностей, які разом протистояли нацизму. Історія того часу довго замовчувалася. Війна забрала життя понад 70 мільйонів людей.
Маємо вшановувати пам'ять наших героїв. Це та війна, яка безпосередньо є сьогодні.
І також не маємо забувати за Другу світову війну, які, на жаль, теж дуже багато українців і загинули, були закатовані, розстріляні, тому що були ці дві боротьби – це з комунізмом і з нацизмом.
Війна в Україні, що триває з 2014 року і особливо загострилася після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022-му, є прямим продовженням боротьби за свободу. І знову українці демонструють світові стійкість, незалежність і жертовність. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поліцейські розслідують ДТП, в якій постраждала велосипедистка. Відомо, що автопригода сталася днями у селі Даничів. Форд Транзит зіткнувся із велосипедом. У кермувальниці двоколісного діагностували черепно-мозкову травму, струс мозку, численні садна обличчя і забій ключиці. Відомо, що водій мікроавтобуса був тверезий. Вирішується питання про призначення додаткової судово-медичної та інженерно-транспортної експертиз. За їх результатами буде прийнято процесуальне рішення. На Київській у Рівному сталося ДТП за участі мотоцикліста. Учора ввечері водій «Вольво» не був уважним, виїжджаючи з прилеглої території, не надав переваги в русі кермувальнику двоколісного, який рухався головною дорогою. 56-річний водій мотоцикла перелетів через автомобіль і впав на дорогу. На щастя, він не отримав травм і відмовився від медичної допомоги. На винуватця ДТП 38-річного громадянина патрульні склали протокол. 13-річна школярка вдарила вчителя циркулем прямо на уроці. Учора ввечері мережею поширилося відео, на якому вчитель одного з навчальних закладів Рівного грубо поводиться з ученицею. Як виявилося, дівчина під час уроку користувалася телефоном, педагог зробив зауваження, а вона вдарила його циркулем. Вчитель тримав дитину, щоб вона повторно не завдала йому чи оточуючим шкоди. Цей момент і зняли на відео однокласники та розмістили його у соцмережах. Відомо, що вчитель від написання заяви відмовився, батьки також претензій до чоловіка не мають. З останніми і дівчинкою провели профілактичну бесіду. За державну зраду і підготовку до диверсії в Сарнах жителю Львівщини загрожує довічне ув'язнення. Торік восени чоловіка завербували спецслужби РФ. Він стежив за об'єктами Сил оборони України на Львівщині та зливав кураторам карту з точними координатами. Крім того, у січні цього року чоловік заклав саморобний вибуховий пристрій при залізничній колії вузлової станції в Сарнах з метою перешкоджання постачання військової техніки для ЗСУ. Завершити диверсію зловмиснику завадили правоохоронці, його затримали безпосередньо на місці злочину і наразі обвинувачений перебуває під вартою. Шукали вибухівку, а знайшли іграшки. Напередодні рівнянка на дитячому майданчику знайшла підозрілу коробку. Жінка одразу ж повідомила про це спецслужбам. Фахівці обстежили коробку за допомогою рентген-установки. На щастя, підозрілого вмісту не виявили, лише дитячі іграшки. Правоохоронці наголошують громадянам: не залишайте свої особисті речі без нагляду, оскільки для людей це може бути хибною тривогою та приводом виклику спеціальних служб.
Наразі у мене все. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на наших ресурсах. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.